Коли дитині потрібен логопед? Кожна дитина розвивається у своєму темпі, але іноді мовлення потребує допомоги фахівця, логопеда. Давайте разом розберемося, коли це важливо зробити. Першими педагогами дитини є її батьки, тому успіх дитини буде залежати від співпраці батьків та спеціалістів. Адже перші слова, перші речення дитина вимовляє в колі близьких людей. Логопед допомагає розвинути чітку та правильну вимову, збагатити словниковий запас, покращити розуміння мови, навчити зв'язно висловлювати думки і, головне, допомагає дитині відчути радість спілкування. Коли ж потрібно звернутися? Коли дитина у два-три роки не говорить простих слів, у чотири роки не вимовляє більшість звуків, у п'ять-шість років говорить нечітко, ковтає склади, мовлення не відповідає віковим нормам. Дитина мовчить або мало говорить, часто замінює одні звуки іншими, не може повторити складні слова, має труднощі у спілкуванні з ровесниками. Мовлення – це основа мислення, пам'яті, навчання. Порушення мовлення можуть впливати на успішність у школі, садочку, соціальну адаптацію, самооцінку дитини. Чим раніше звернутися до логопеда, тим легше і швидше допомогти дитині. Ваше спілкування – найкраща підтримка для розвитку мовлення. Шановні батьки, говоріть слова, які роблять дітей щасливими. Ми тебе любимо, ми тобі довіряємо, ми раді, що ти в нас є. Ти в нас дуже розумний, ми в тебе віримо. Скільки б ви це не промовляли, забагато ніколи не буде. Завжди пам'ятайте, мабуть, найкраще, що може з нами статися, це щасливе дитинство.